Шановні друзі, починаємо наш брифінг. Вітаємо в медіа-центрі ОВА. Сьогодні будемо говорити про стан довкілля Чернігівської області і результати моніторингових досліджень, зокрема проб води і повітря. І з нами виконуючий обов'язки директора Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА Олександр Лось. Прошу привести телефон у беззвучний режим і починаємо. Пане Олександре, будь ласка.
Добрий день, дякую. Функціонування державної системи моніторингу довкілля на території, в тому числі Чернігівської області, передбачено законом України про охорону навколишнього природного середовища. Крім того, є окрема постанова Кабінету міністрів України про затвердження положення про державну систему моніторингу довкілля, яка передбачає завдання для ряду суб'єктів моніторингу. Департамент екології в межах виконання закону та постанови здійснює функції координації та узагальнення даних моніторингу довкілля. Почнемо з міста Чернігова, обласний центр, найбільша кількість людей. Забруднення атмосферного повітря в межах міста та його моніторинг здійснюється на двох стаціонарних постах. Здійснюється Чернігівським обласним центром з гідрометеорології. Проби відбираються щоденно по 4-6 разів на день, 6 днів на тиждень, окрім неділі. Результати проб відправляються для аналізу в лабораторію Бориса Срезневського. В повітрі визначається вміст чотирьох основних домішок – це завислі речовини, діоксид сірки, діоксид азоту та оксид вуглецю. Є ще 8 специфічних домішок важких так званих металів: кадмій, залізо, манган, мідь, нікель, свинець, хром, цинк. Визначаються вони на пункті спостереження, розташованому по вулиці Всіхсвятській в місті Чернігові. В цілому загальний рівень забруднення повітря в місті Чернігові оцінюється як низький, повітря в цілому в місті вважається чистим. В літні місяці, при всьому тому, що повітря в основному воно безпечне і чисте, є випадки перевищення діоксиду азоту. Азот – це вихлопні гази від автотранспорту, особливо коли висока температура, його концентрація в декілька разів, бувають періоди, перевищує гранично допустимі концентрації, передбачені законодавчими актами.
Загалом, порівняно з попередніми роками, рівень забруднення атмосферного повітря майже не змінюється. Крім того, Чернігівським обласним центром з гідрометеорології вимірюється радіаційний фон. Це рівень іонізуючого випромінювання, що знаходиться в навколишньому середовищі в певному місці. В атмосферному повітрі такі вимірювання проводяться на 7 пунктах мережі спостережень на території області: Ніжин, Остер, Покошичі, Прилуки, Семенівка, Чернігів, Сновськ. Радіаційний фон загалом в атмосферному повітрі по області в поточному році становив в середньому 13 мікрорентген на годину при нормі 30, тобто перевищень не зафіксовано. Крім того, що стосується ще, закінчуючи тему атмосферного повітря, існує окремий порядок здійснення державного моніторингу в галузі атмосферного повітря, який визначений постановою Кабінету міністрів України 2019 року. На виконання цієї постанови Департаментом екології розроблена та рішенням Чернігівської обласної ради затверджена програма державного моніторингу у галузі охорони атмосферного повітря зони Чернігівська на 2021-2025 роки, яка охоплює територію Чернігівської області за виключенням міста Чернігова. По місту Чернігову окрема програма затверджена рішенням Чернігівської міської ради. Даним документом передбачено створення мережі спостереження з встановленням відповідних постів в 4 містах області – Ніжин, Прилуки, Корюківка, Бахмач. В рамках виконання зазначеної програми на 21-27 роки за кошти обласного фонду були проведені дослідження стану атмосферного повітря у вищезазначених населених пунктах. Проводились вони впродовж 5 місяців з червня по жовтень. Чому саме червень-жовтень? В цей період переважно тепла суха погода, яка сприяє накопиченню забруднюючих речовин в атмосферному повітрі. Крім того, помірні опади сприяють, це такий період найбільша концентрація забруднюючих речовин. Оцінка якості повітря здійснювалася державною установою Чернігівським обласним центром контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Повітря досліджувалось на вміст речовин ангідрид сірчастий, діоксид азоту, бензол, оксид, та інші речовини. Проби повітря відбиралися на території житлової забудови в Бахмачі та Корюківці і в промисловій зоні Прилук та міста Ніжина.
Підсумовуючи результати аналізів, можна стверджувати, що основні показники вмісту забруднюючих речовин в атмосферному повітрі зазначених міст знаходяться в межах гранично допустимих концентрацій. Наступне питання – це радіологічний контроль сільськогосподарської та лісогосподарської продукції. На території Чернігівської області визначено 59 <clears throat> населених пунктів, віднесених до третьої зони гарантованого добровільного відселення. Це на підставі закону України про правовий режим території, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. На території області діє 4 сертифікованих радіологи, які проводять дослідження на території Новгород-Сіверського, Корюківського, Чернігівського районів. На території Новгород-Сіверського району це Семенівська територіальна громада, і на території решти це Гончарівська, там Деснянська, Ріпкинська, Любецька, Михайло-Коцюбинська громади Чернігівського району. Розпорядником коштів є на зазначені заходи Департамент екології. Впродовж 22-24 років проводилися дослідження 4822 проб. В середньому за 22, 23, 24 роки це десь 1500, від 1500 до 1700 проб сільськогосподарської та лісогосподарської продукції. В поточному році найбільше було досліджено овочів, молочних продуктів, зернопродовольче. <clears throat> Найбільші забруднення радіонуклідами традиційно містяться в сухих та свіжих лісових грибах, незважаючи на те, що перевищень немає, але гриби, як ви всі, я думаю, знаєте, вони залишаються такими продуктами, які легко поглинають забруднюючі речовини і накопичують їх в собі. Так, наступне питання. Поверхневі води. Крім повітря, в області забезпечено постійний контроль за якістю поверхневих вод. Інформація про дослідження до департаменту надходить щомісячно від профільних організацій, якими є Деснянське басейнове управління водних ресурсів та підприємства-водокористувачі, які здійснюють скид стічних вод у водні об'єкти на території області. Деснянським басейновим управлінням водних ресурсів та Чернігівським обласним центром з гідрометеорології у 2024 році здійснюється виконання програм державного моніторингу вод.
Проводиться діагностика моніторингу поверхневих вод в басейні річки Дніпро, Десни, суббасейну Середнього Дніпра. Є окрема програма, затверджена на державному рівні Міндовкіллям та Держводагентством. Дослідження виконуються на 7 масивах поверхневих вод в 9 пунктах. Пункти ці: річка Стрижень Чернігіві, річка Снов, село Снов'янка Чернігівського району, річка Десна Мале Устя, Сосницька територіальна громада, річка Десна в межах Чернігова, річка Білоус в межах Чернігова, річка Мена на території Менської територіальної громади і річка Остер, це біля селища Козелець. Крім того, два пункти – це річка Удай в Прилуках в двох локаціях, вище та нижче за скиди. На замовлення департаменту в червні та жовтні поточного року проведено біотестування проб поверхневих вод навколо міста Чернігова. Для визначення якості поверхневих вод хіміко-бактеріологічної лабораторії комунального підприємства «Чернігівводоканал» Чернігівської міської ради проведені дослідження типових мешканців місцевих гідроекосистем дафній. Зазначений метод є найпростішим, але при всьому тому він надає максимально точні результати вимірювань. Метод базується на встановленні різниці між кількістю загиблих дафній у воді, що тестується, та воді, в якій дафні утримуються. Результати проведення досліджень показали, що вода в річках навколо обласного центру не чинить гостру токсичну дію на тест-об'єкти. Зазначені заходи виконуються за рахунок коштів природоохоронного фонду. Розпорядником є Департамент екології. Ну і, мабуть, таке питання, яке у всіх було на слуху, хотіли ми того чи не хотіли, це забруднення річок Сейм та Десна внаслідок такої агресії, скоріше за все, Російської Федерації. Ви багато про це могли читати в засобах масової інформації, в інтернеті. Але коротенько, знову ж таки, звернув увагу і на це, тому що внаслідок таких дій наша екосистема протягом 2 місяців інтенсивного забруднення зазнала величезних збитків. Біля 28 тонн риби Захоронено офіційно, а 338 мільйонів, десь близько такої цифри, нараховано збитків Державною екологічною інспекцією в Чернігівській області. Загалом забруднення на території України почало фіксуватись з 14 серпня цього року на території, на межі десь там біля 8 кілометрів від кордону з Росією в річці Сейм. До нас воно в межі території Чернігівської області по Сейму дійшло орієнтовно 25-26 серпня. Це забруднення, воно було в більшості випадків органічного характеру. Воно супроводжувалось збільшеними показниками хімічного споживання кисню, заліза, азоту, амоніну, марганцю. Це забруднення, воно було суцільне, це не була окрема якась пляма, і це створювало, само собою, величезні проблеми по його ліквідації. Тобто його неможливо було зібрати, якось локалізувати, тому що це була товща води, яка просто несла течію, і неможливо було зупинити там або якимось чином вплинути. Проте, незважаючи на це, органами місцевого самоврядування, Чернігівською обласною військовою адміністрацією були проведені організаційні заходи, декілька засідань комісії з питань техногенно-екологічної безпеки на обласному рівні були терміново проведені, були щоденно проводились аналізи проб води і в Сеймі, і в Десні. По ходу того, як це забруднення просувалось в бік Чернігова, міста Чернігова і, відповідно, до нижче за течією, до території Київської області. Було заборонено на підставі рішень комісії з питань техногенно-екологічної безпеки купання, вилов риби, забор води для господарських потреб, для питних потреб в межах території області вода не використовувалась, тому це убезпечило мешканців та їх здоров'я. Була заборонена продаж, відповідно, риби, було залучено до ліквідації наслідків, мобілізовано і залучено структурні підрозділи Держпродспоживслужби, служби з питань надзвичайних ситуацій, Національна поліція, Державна екологічна інспекція, Деснянське басейнове управління, всі ресурси органів місцевого самоврядування, були визначені місця для вилову, збору загиблої риби, були обстежені худобомогильники, були надані відповідні засоби для захисту людей, які залучені були до ліквідації наслідків, необхідні матеріально-технічні засоби, дизель, бензин, все це було виділено, забезпечено належним чином. Крім того, комунальне підприємство «Чернігівводоканал» організувало першим на території Чернігівської міської ради аерацію в річці Десна, що відповідно дало свої результати буквально там за декілька днів, збільшило кількість кисню у воді, що створювало додаткову допомогу для риби та інших біоресурсів в цей складний період проходження забруднення вздовж території міста Чернігова. Крім того, в подальшому Деснянським басейновим управлінням аналогічні аераційні установки були розміщені біля села Шестовиця, біля села Наденівка на території Чернігівського району та біля міста Остер. Пляма ця інтенсивно йшла, ну не пляма, а забруднення воно йшло інтенсивно десь біля 2 тижнів в місті Сейм та місті Десна. Орієнтовно з 9 вересня вже було певне покращення аналізів проб води, проте десь там з 22-23 вересня була повторна хвиля забруднення, вона була значно меншої концентрації і пройшла набагато швидше, ніж перше забруднення. Проте в цілому, як я вже наголосив на початку, це завдало величезної шкоди біоресурсам, нашим річкам. Річка Сейм, на жаль, постраждала найбільше. Зараз цей період оновлення річок, він вже триває, більше трошки місяця. Річки у нас не зарегульовані, тому їм просто треба на сьогоднішній день дати якийсь час для самовідновлення, для відновлення рибних ресурсів. І річки, в принципі, там ми сподіваємось, там до весни, до наступного половоддя, вони трошки прийдуть в більш-менш нормальний стан вже, якщо можна так сказати. Хоча, по оцінкам експертів, на повне відновлення підуть роки, на жаль. Коротенько така інформація, якщо є питання, будь ласка.
Дякую, пане Олександре, за детальну інформацію. Шановні представники медіа, Запитання?
У мене є питання, Тамара Кравченко, «Вісник Вість» газети.
Да. Да.
От ви назвали суму збитків, там в мільйонах вона. А як вона нараховується?
Так.
Наскільки це коректна оцінка? Це за тією ж схемою, як інспекція?
Так, це інспекція, Державна екологічна інспекція в Чернігівській області.
Така, ви вважаєте, що це коректна оцінка?
Нараховує
Там ви сказали 3,33 мільйони,
338 мільйонів.
а 338 мільйонів.
Так, є методика, затверджена постановою Кабміну, так.
Так а що це за методика?
Обрахування шкоди, завданої внаслідок, в основному внаслідок Ну, звичайно, так.
Ну, це як одна риба скільки коштує. Наприклад, сазан стільки-то, судак стільки-то.
Так. Інші біоресурси є. Є території, в основному це більше в Сумській області, там, де річка Сейм протікає по об'єктах природозаповідного фонду, там, відповідно, шкода обраховується з підвищеними коефіцієнтами, і там сума збитків буде ще більша, ніж в Чернігівській. У нас Сейм і Десна, вони менше протікають по територіях природозаповідного фонду. Да. Там протяжність річки Сейм на території Сумської області біля 165 кілометрів, хоча річка Сейм вона менша, але шкода там теж величезна. По нашій області вона протікає десь біля 65 кілометрів Сейм і впадає в річку Десна.
І друге питання.
Да.
Відомо, що громадські організації, ну взагалі Чернігівщина зверталася до Києва, там до міністерства і до уряду з проханням надати допомогу. Чи отримала Чернігівщина допомогу для відновлення річок наших?
Ну, по-перше, про яку саме допомогу?
Цей лист був, здається, 1,5 місяці тому.
Піднімалось питання зариблення. Там, проте ні. Поки про це рано говорить, треба річкам дати певний час. Є сезонна міграція риб, є половоддя. Надо це трошки там підтермінувати травень-червень місяць і подивитися, що взагалі відбувається з рибою. Тобто Десна – це величезна річка, в неї є величезні запаси для самовідновлення. До того ж, Сейм при впадінні в Десну, він теж самовідновлюється. І частина риби, за свідченням там фахівців з управління рибного господарства та меліорації, частина риби з Сейму, яка встигла вийти, вона піднялась вище за течією Десни. І їй треба дати час цій рибі для того, щоб вона спустилась і зайняла своє місце для життя. Тобто, як такої допомоги ми не потребували. Всі ресурси, які необхідні були для ліквідації наслідків, вони були за рахунок Чернігівської обласної військової адміністрації, структурних підрозділів та органів місцевого самоврядування.
Ми не потребували такої прям допомоги там. Тобто все, що необхідно було в терміновому порядку, було залучено в допомогу.
Добре, дякую.
Ну, будь ласка, крім того, хотів би зазначити, що з інформацією про моніторингове дослідження можна ознайомитись на сайті Департаменту екології в розділі «Стан довкілля області».
Спасибо.
Дякуємо. Чи є ще запитання?
А якщо нема, то в мене ще питання.
Тоді,
Ну, стільки тоді обговорювалися причини, що там і ракетне топливо, і там що скиди із приватних секторів навіть на Сумщині.
будь ласка.
Так яка ж все-таки причина цієї, ну, катастрофи, яка, сподіваємося, мине?
Ну, ми теж сподіваємося, що воно мине.
Чи ну, були такі дослідження, які вже час пройшов, щоб можна сказати, що стало причиною цього?
Це було органічне забруднення, яке потрапило на територію Сумської області з Росії, біля селища орієнтовно Тьоткіно Курської області.
Це відомо. Так,
Все, більше ніякої інформації, це зона бойових дій.
ну, той мул, він досліджувався якось, що у складі того мулу?
Органіка, органічні відходи. Є декілька підприємств на території селища цього.
Цукровий завод.
В тому числі, да, там декілька, 2 чи 3 підприємства, вони знаходяться поряд в одній локації, і важко визначити, з якого саме підприємства здійснювався виток чи цілеспрямований вкид цих відходів в річку Сейм.
А подібні катастрофи екологічні були в Європі, в річках,
Справа в тому, що, ну, сказати, що це
щоб порівняти і там запозичити досвід?
такі випадки, за свідченням працівників Департаменту екології Сумської області, Державної екологічної інспекції Сумської області, вони фіксувались в Сеймі і в попередні періоди ще до початку там війни 2014 року. Але шляхом переговорів, шляхом листувань Росія усувала ці наслідки на території своєї області, відповідно зменшувала вплив на річку Сейм і екосистему України. Зараз, відповідно, ніяких контактів немає, діалогу немає, тому маємо те, що маємо.
Ну, спасибі.
Будь ласка.
Дякуємо. Якщо запитань більше немає, то на цьому брифінг завершено. Спасибі за участь.
Дякую вам.